У цих провулках всі усім знайомі. На 100 людей з півсотні знаних лиць. Почнеш вітатись, розійдеться гомін. Тут правда днів у дивній аксіомі, між мною й містом мало таємниць. Тут не сховати щастя за плечима, не скрити сум під арку парасоль. Тут щиро люблять спраглими очима дивитися, мов на падіння Риму, на незначні ескізи наших доль. Це місто зна тебе на повне ймення, а десь услід кричить лише «Агоу!» І щонедень дає в обидві жмені рясних думок і щедрого натхнення, і стиха, озираючись, любов. Тут свій Гомер живе у кожнім домі, що зна легенди вулиць до дрібниць. Зібрать би їх усіх в одному томі про місто, у якому всі знайомі крізь ланцюжок великих таємниць.